Весела, легка музика на фоні. Привіт, котомами і кототати! З вами ваш улюблений канал про пухнастих диктаторів. Знайома ситуація. Ви, сповнені любові та ніжності, простягаєте руку, щоб погладити це м'якеньке, муркотливе створіння. А у відповідь отримуєте пшшш і погляд, сповнений зневаги та люті, ніби ви щойно запропонували йому купити пилосос. Думаєте, він робить це вам на зло? Образився, що ви дивилися відео з іншими котиками? Чи, може, ваш кіт просто зламався і потребує перезавантаження? Сьогодні ми розкриємо найбільшу таємницю котячого шипіння. Ви дізнаєтесь, коли це просто поганий настрій, а коли сигнал SOS, який не можна ігнорувати. Обіцяю, після цього відео ви станете справжнім перекладачем з котячої. А поки що напишіть у коментарях, як звати вашого шиплячого хулігана. Дуже цікаво познайомитись. Перш ніж ми зануримось у глибини котячої душі, давайте згадаємо, хто взагалі такі коти. Це не просто пухнасті подушки для дивану, це нащадки грізних хижаків, маленькі тигри, які дозволили нам жити на їхній території. Тисячі років тому вони уклали з нами угоду, вони ловлять мишей, теоретично, а ми даємо їм їжу, дах над головою і захоплюємося кожним їхнім рухом. Але в глибині душі кожен мурчик чи сніжинка – це самостійний мисливець з інстинктами. Вони не живуть у зграї, як собаки, тому в них інша система спілкування. Шипіння – це їхній прадавній механізм, універсальна мова, що означає «відійди, інакше буде кусь». Це не агресія заради агресії, а майже завжди захист. Тож давайте поважати їхню природу і вчитися розуміти, що ж саме вони намагаються нам сказати цим драматичним пшш. Отже, блок перший і найпоширеніша причина шипіння – страх. Уявіть себе на місці кота. Ви – маленьке пухнасте створіння вагою 5 кілограмів, а над вами нависає гігантська двонога істота, яка дивно пахне, голосно розмовляє і робить різкі рухи. Навіть якщо ця істота – це ви, улюблений господар, іноді ви можете здаватися страшним. Можливо, ви занадто швидко підійшли, коли кіт дрімав. Або ви одягли новий капелюх, який перетворив вас в очах кота на невідоме чудовисько. Для кота шипіння в такому випадку – це як крикнути «Не підходь, я боюся». Це інстинктивна реакція, спроба здаватися більшим і небезпечнішим, щоб потенційна загроза відступила. Він не хоче нападати першим, він просто хоче, щоб його залишили у спокої. Тому, якщо кіт раптом зашипів на вас, згадайте, що ви робили за секунду до цього. Можливо, ви просто його налякали, і це зовсім не означає, що він вас розлюбив.
Просто наступного разу будьте трохи тихішими, як ніндзя. Другий пункт у хіт-параді котячих страхів – це нові або гучні об'єкти. І тут, звичайно, король усіх жахів – пилосос. Цей гучний монстр, що пожирає пил, для кота виглядає як справжній демон з пекла. Він не розуміє, що це корисний пристрій. Для нього це просто гучна, незрозуміла штука, яка хоче його з'їсти. Те ж саме стосується фену, блендера чи будь-якої іншої техніки. Шипіння на ці предмети – це абсолютно нормальна реакція. Кіт намагається налякати ворога і показати, хто в домі господар. Також страх можуть викликати й менш очевидні речі: новий диван, який дивно пахне, великий пакет з магазину, який шурхотить, або дитяча іграшка, що раптово заграла. Для кота його дім – це його фортеця, і будь-який новий невідомий об'єкт – це потенційний загарбник. Тому, коли приносите щось нове додому, дайте коту час це обнюхати і дослідити на безпечній відстані. Не дивуйтеся шипінню, це просто його служба безпеки проводить перевірку. Причина номер 3, пов'язана зі страхом, це чужі люди. Ваші гості можуть бути наймилішими людьми у світі, але для вашого кота вони – це орда варварів, що вторглася на його священну територію. Вони голосно розмовляють, активно жестикулюють і, що найгірше, пахнуть іншими тваринами. Для кота запах – це як паспорт. А тут прийшов хтось із запахом собаки або, о жах, іншого кота. Це пряма загроза. Тому не дивуйтесь, якщо ваш зазвичай лагідний котик при вигляді гостей перетворюється на шиплячу фурію і ховається під диван. Це його спосіб сказати: «Я вас не знаю, ви дивно пахнете, тримайтеся від мене подалі». Ніколи не змушуйте кота спілкуватися з гостями, якщо він цього не хоче. Не треба його витягати з-під ліжка і тикати в руки вашим друзям. Це лише посилить його стрес. Краще попередьте гостей, щоб вони ігнорували кота. Якщо він відчує себе в безпеці, то, можливо, сам вийде познайомитись. Четвертий страшний сон для вашого кота-одинака – це поява нового улюбленця. Ви думали, що приносите йому друга для веселих ігор, а для нього це виглядає так, ніби ви привели у його замок конкурента, який претендуватиме на його їжу, його лоток, його лежанку і, найголовніше, на вашу увагу. Шипіння в цьому випадку – це перша лінія оборони. Кіт чітко позначає свої кордони і каже: «Це моя територія, я тут головний і я тебе не кликав».
Процес знайомства двох котів або кота і собаки – це ціле мистецтво, яке вимагає терпіння. Їх не можна просто кинути в одну кімнату і чекати, що вони одразу стануть найкращими друзями. Найімовірніше, ви отримаєте бійку і багато шипіння. Тварин потрібно знайомити поступово, спочатку через запахи, потім через зачинені двері, і лише потім влаштовувати короткі зустрічі під наглядом. Шипіння на початку – це норма, це частина їхнього переговорного процесу. Головне – не поспішати і дати їм час звикнути один до одного. П'ята причина пов'язана зі страхом, особливо актуальна для котиків, яких ви взяли з притулку або з вулиці. Це минулі травми. На жаль, ми ніколи не знаємо, що довелося пережити тварині до зустрічі з нами. Можливо, її ображали люди, можливо, вона голодувала, або на неї нападали інші тварини. Цей негативний досвід залишає глибокий слід у психіці. Такий кіт може шипіти на речі, які здаються нам абсолютно безпечними. Наприклад, на підняту руку, бо в минулому житті це означало удар, або на певний тембр голосу, бо він нагадує йому про кривдника. Шипіння в такому випадку – це не агресія, а прояв посттравматичного стресового розладу. Ці котики потребують особливої любові, терпіння і розуміння. Їм потрібен час, щоб усвідомити, що тепер вони в безпеці. Якщо ви бачите, що ваш кіт реагує шипінням на якісь специфічні тригери, не сваріть його, просто намагайтеся уникати цих ситуацій і створюйте для нього максимально спокійну та передбачувану атмосферу. А тепер переходимо до найважливішого блоку, який повинен знати кожен власник. Друга глобальна причина шипіння – це біль або хвороба. І це той випадок, коли шипіння – це не просто емоція, а крик про допомогу. Коти – майстри маскування. У дикій природі показати слабкість означає стати легкою здобиччю, тому вони до останнього приховують, що їм боляче. І коли кіт починає шипіти у відповідь на ваші дотики, особливо якщо раніше він це любив, це дуже тривожний сигнал. Це може означати, що ваше погладжування завдає йому фізичного болю. Якщо ваш зазвичай спокійний кіт раптом став агресивним, шипить, коли ви берете його на руки або просто торкаєтесь певної частини тіла, негайно до ветеринара. Не думайте, що пройде само. Це може бути симптом артриту, травми, проблеми з внутрішніми органами або стоматологічних проблем. Ігноруючи це, ви не просто ігноруєте поганий настрій, ви ігноруєте страждання вашого улюбленця.
Давайте детальніше про біль. Одна з найчастіших прихованих причин – це стоматологічні проблеми. Зубний біль – це жахливо, і коти страждають від нього не менше за нас. Проблеми з яснами, зубний камінь, резорбтивні ураження, зламаний зуб – все це викликає сильний дискомфорт. Кіт може почати шипіти, коли їсть, або коли ви намагаєтесь погладити його по щоці чи підборіддю. Ви можете помітити й інші симптоми: неприємний запах з рота, відмова від сухого корму, слинотеча, але часто шипіння – це перший і єдиний знак, що щось не так. Він не може вам сказати: «Господарю, у мене болить зуб, запиши мене до стоматолога». Він просто каже: «Пшш, не чіпай моє обличчя, мені боляче». Тому, якщо ви помітили таку поведінку, обов'язково попросіть ветеринара ретельно оглянути ротову порожнину вашого пухнастого друга. Часто після лікування зубів агресивний шиплячий кіт знову перетворюється на лагідне муркотіння. Ще одна поширена причина болю, особливо у старших котів, це артрит або інші проблеми з суглобами. З віком суглоби зношуються, і це викликає хронічний біль при русі. Ваш котик, який раніше з легкістю застрибував на шафу, тепер може шипіти, коли ви намагаєтесь взяти його на руки. Чому? Тому що це боляче. Зміна положення тіла, тиск на лапи чи хребет – все це завдає йому страждань. Він може почати уникати високих поверхонь, стати менш активним, а будь-яка спроба погратися або взяти на руки буде зустрічатися шипінням. Це не тому, що він став старим і буркотливим, це тому, що йому боляче. Не списуйте таку поведінку на вік. Сучасна ветеринарія має багато способів полегшити біль при артриті. Існують спеціальні ліки, добавки та дієти. Проконсультуйтесь з лікарем і, можливо, ви зможете повернути вашому літньому котику радість руху без болю і шипіння. Біль може бути не лише в зубах чи суглобах, а й усередині. Проблеми зі шлунково-кишковим трактом, сечокам'яна хвороба, панкреатит, захворювання нирок – список, на жаль, довгий. Коли у кота болить живіт, він стає дуже вразливим. Він може шипіти, коли ви намагаєтесь погладити його по спині або животу, тому що будь-який тиск викликає дискомфорт. Він може ховатися, приймати незвичну позу, наприклад, лежати, згорнувшись у тугий клубок. Якщо шипіння супроводжується змінами в апетиті, проблемами з туалетом, закрепи, проноси, часте сечовипускання, блювотою або млявістю – це прямий показ до візиту в клініку. Коти дуже терплячі, і коли вони починають показувати біль через шипіння, це часто означає, що процес уже досить запущений. Тому будьте уважними, ваша спостережливість може врятувати вашому улюбленцю життя. Не ігноруйте ці сигнали.
Десята причина, пов'язана з болем або поганим самопочуттям, може бути менш очевидною. Це неврологічні проблеми або гіперчутливість. Деякі захворювання, що вражають нервову систему, можуть викликати підвищену чутливість шкіри. Це стан, який називається гіперестезія. При цьому навіть легкий дотик може викликати у кота сильний біль або дискомфорт, схожий на удар струмом. Кіт може раптово зашипіти, підскочити, почати вилизувати або кусати себе за спину чи хвіст. Це виглядає дуже дивно, ніби він збожеволів, але насправді він страждає. Також шипіння може бути реакцією на сенсорне перевантаження. Занадто багато звуків, світла, рухів – все це може втомлювати нервову систему кота, і шипіння стає способом сказати: «Досить, мій мозок більше не може це обробляти». Якщо ви помічаєте таку дивну поведінку, це також привід звернутися до ветеринара, щоб виключити серйозні патології. Гаразд, з болем та страхом розібрались. Переходимо до третьої великої групи причин – це роздратування та перезбудження. Уявіть, що у кожного кота є уявний лічильник гладкості. Коли ви його гладите, лічильник заповнюється. Спочатку йому приємно, він муркоче, все чудово, але в якийсь момент лічильник досягає позначки «досить». І якщо ви проігноруєте інші, більш тонкі сигнали, наприклад, кіт почав легенько посмикувати хвостом, притискати вуха, він застосує важку артилерію – шипіння, а потім і кусь. Це називається петінг-агресія або агресія, викликана погладжуванням. Це не означає, що кіт вас не любить, це просто означає, що на даний момент з нього досить тактильного контакту. Він отримав свою дозу ласки і хоче, щоб його залишили у спокої. Вчіться читати мову тіла вашого кота. Посмикування шкіри на спині, напружений хвіст, притиснуті вуха – це все попереджувальні знаки. Поважайте його особисті кордони. Іноді межа між грою та агресією у котів дуже тонка. Особливо це стосується молодих кошенят, які ще не навчилися контролювати свою силу. Ви граєтесь з ним рукою або ногою, чого робити, до речі, не варто. Він входить в азарт, починає дряпатися, кусатися і шипіти. У цей момент гра перетворилася на полювання, інстинкти взяли гору. Шипіння тут – це частина ігрової агресії, він показує, який він грізний хижак. Якщо таке відбувається, гру потрібно негайно припинити. Замріть, а коли кіт розслабиться, повільно приберіть руку. Ніколи не грайтеся з котом руками. Для цього існують іграшки – вудки, м'ячики, лазерні указки. Руки господаря мають асоціюватися лише з ласкою та їжею, а не з об'єктом для полювання. Якщо ви навчите кошеня з дитинства, що руки – це не іграшка, то у дорослому віці у вас буде менше проблем з подряпинами і шипінням під час гри.
13-й пункт нашого списку – це захист особистого простору та ресурсів. У кожного кота є своя зона комфорту, своєрідна невидима бульбашка. І якщо ви або інша тварина раптово в неї вторгаєтесь, відповіддю може бути шипіння. Наприклад, кіт спить у своєму улюбленому кріслі, а ви підходите і намагаєтесь його зігнати. Або він їсть, а ви вирішили саме в цей момент погладити його. Це порушення його кордонів. Шипінням він каже: «Ей, це моє, я тут сплю слеш їм, відійди». Це також стосується іграшок, лотка чи навіть просто улюбленого місця на підвіконні. Це не жадібність, це інстинкт. У дикій природі контроль над ресурсами – це питання виживання. Тому поважайте його простір. Не турбуйте кота, коли він їсть, спить або перебуває в лотку. Якщо вам потрібно його звідкись прибрати, краще покличте його або приманіть смаколиком, а не просто беріть і знімайте. Ми вже трохи торкалися цієї теми, але давайте заглибимось. Четверта велика причина шипіння – це територія та ієрархія. Особливо яскраво це проявляється, якщо у вас вдома живе кілька котів. Вони постійно ведуть переговори про те, хто головний, чия черга їсти першим і хто має ексклюзивне право спати на вашій голові. Шипіння – це їхній основний інструмент у цих переговорах. Це безконтактний спосіб з'ясувати стосунки. Один кіт підходить до миски іншого. У відповідь – шипіння. Один намагається пройти повз іншого. В вузькому коридорі – шипіння. Це не означає, що вони ненавидять один одного. Це просто їхній спосіб спілкування, встановлення правил і кордонів. Поки це обмежується лише шипінням і не переходить у серйозні бійки, втручатися не варто. Вони самі розберуться. Ваше завдання – забезпечити, щоб у кожного кота були свої ресурси, своя миска, своє місце для відпочинку, достатня кількість лотків. Це знизить конкуренцію і, відповідно, кількість шипіння. Дуже цікаве і часто незрозуміле для власників явище – це переадресована агресія. Уявіть ситуацію. Ваш кіт сидить на підвіконні і спокійно спостерігає за пташками. Раптом за вікном з'являється сусідський кіт нахаба. Ваш кіт напружується, притискає вуха, починає гарчати і шипіти. Він розлючений, але дістати ворога не може. І тут підходите ви, щоб його погладити і заспокоїти. І всю свою лють, призначену для того кота за вікном, він виливає на вас, шипить і може навіть вкусити. Це і є переадресована агресія. Кіт перебуває у стані сильного збудження, і будь-який подразник, у даному випадку ваша рука, стає об'єктом для атаки. Він робить це не зі зла, це майже рефлекс. Тому, якщо ви бачите, що ваш кіт роздратований чимось, що знаходиться поза його досяжністю, не чіпайте його.
Дайте йому час заспокоїтись, інакше ризикуєте стати громовідводом для його негативних емоцій. Окремий вид шипіння – материнський. Якщо ваша кішка народила кошенят, вона перетворюється на справжню левицю, готову захищати своїх дитинчат від усього світу. Її материнський інстинкт неймовірно сильний. Вона може почати шипіти навіть на вас, улюбленого господаря, якщо їй здасться, що ви надто близько підійшли до її гнізда. Вона може шипіти на інших тварин у домі, з якими раніше дружила. Це абсолютно нормальна поведінка. Вона просто виконує свою головну місію – захищає потомство. Не ображайтеся на неї. Постарайтеся не турбувати молоду маму без зайвої потреби. Забезпечте їй тихе, спокійне місце. Коли кошенята трохи підростуть і кішка відчує, що їм нічого не загрожує, її поведінка повернеться до норми. Це тимчасове явище продиктоване найпотужнішими інстинктами природи. Просто дайте їй спокій і захоплюйтесь, яка вона чудова мама. Ще одна ситуація, де шипіння гарантоване, ну це візит до ветеринара. Для кота це комбо всіх його страхів. Спочатку його запихають у страшну коробку-переноску, потім везуть у невідомому напрямку на гуркотливій машині, а потім він опиняється в місці, яке пахне страхом, болем та іншими тваринами. І наостанок, якась незнайома людина в білому халаті намагається його чіпати, робити уколи і проводити інші неприємні маніпуляції. Звісно, він буде шипіти. Це його єдиний спосіб протестувати проти цього жаху. Він не розуміє, що ви хочете йому допомогти. Для нього це зрада. Мій господар привіз мене в це пекельне місце. Тому шипіння у ветеринарній клініці – це очікувано. Ваше завдання – бути максимально спокійним, говорити з котом лагідним голосом і намагатися зробити цей досвід якомога менш стресовим. І так ветеринари до цього звикли. Не хвилюйтесь. А тепер давайте розвінчаємо популярний міф. Багато хто думає, що кіт шипить з образи або зі шкідливості. Наприклад, ви не дали йому шматочок ковбаси, і він на вас образився і зашипів. Або ви насварили його за подряпаний диван, і він шипить вам у відповідь. Насправді коти не мислять такими складними людськими категоріями, як помста чи образа. Їхня поведінка керується інстинктами та асоціаціями. Якщо кіт шипить після того, як ви його насварили, він робить це не тому, що образився. Він робить це тому, що ви в цей момент для нього джерело загрози. Ви голосно кричите, виглядаєте злим, він вас боїться. Якщо він шипить біля миски, це не тому, що він вредний, а тому, що захищає свій ресурс.
Приписуючи котам людські мотиви, ми часто неправильно інтерпретуємо їхні сигнали і, як наслідок, неправильно на них реагуємо. Запам'ятайте, шипіння – це не образа, це попередження. Ми розібрали безліч причин. І тепер найголовніше питання – а що, власне, робити, коли кіт на вас шипить? Правило номер 1. Не карайте його. Ніколи не кричіть на кота за шипіння, не бризкайте на нього водою і тим більше не бийте. Шипіння – це комунікація. Караючи його за це, ви ніби кажете: «Замовкни, не смій мені говорити, що тобі щось не подобається». В результаті кіт може перестати попереджати і одразу переходити до більш серйозних дій – укусів та подряпин. Правило номер 2. Дайте йому простір. Якщо кіт шипить, найкраще, що ви можете зробити, це повільно відступити і залишити його в спокої. Покажіть йому, що ви почули його сигнал і поважаєте його кордони. Це найкращий спосіб збудувати довіру. Не намагайтеся його одразу ж погладити чи заспокоїти. Це буде сприйнято як продовження загрози. Просто відійдіть і дайте йому час охолонути. І останній, 20-й блок. Як зрозуміти, що час бити на сполох? Проаналізуйте ситуацію. Якщо шипіння виникло раптово, без видимої причини, і ваш зазвичай лагідний кіт перетворився на агресора, це привід для занепокоєння. Якщо шипіння супроводжується іншими змінами в поведінці, відмова від їжі, млявість, проблеми з туалетом, ховання – це майже гарантована ознака проблем зі здоров'ям. Якщо кіт шипить, коли ви торкаєтеся певної частини його тіла, це теж червоний прапорець. У всіх цих випадках не займайтеся самолікуванням і не шукайте поради в інтернеті. Найкраще рішення – це консультація з ветеринарним лікарем. Краще перестрахуватися і переконатися, що все гаразд, ніж пропустити початок серйозного захворювання. Пам'ятайте, ми відповідаємо за тих, кого приручили, і наше завдання – бути уважними до їхніх сигналів. Ваша уважність – це запорука здоров'я і щастя вашого пухнастого друга. Що ж, друзі, тепер ви справжні експерти з котячого шипіння. Як бачите, за цим грізним пшш може ховатися цілий спектр емоцій та проблем. Від звичайного страху перед пилососом до серйозного болю, який вимагає негайної допомоги. Головне, що ми маємо запам'ятати: кіт ніколи не шипить просто так, щоб нас роздратувати. Це завжди сигнал. Наше завдання, як люблячих господарів, навчитися правильно його читати.
Так, іноді вони бувають справжніми колючками, скидають речі зі столу і влаштовують нічні тигидики. Але попри все це, ми їх безмежно любимо, правда ж? За їхнє муркотіння, за те, як вони смішно сплять, і навіть за їхнє грізне шипіння, яке робить їх схожими на маленьких драконів. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо воно було для вас корисним, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові котячі історії. І обов'язково поділіться цим відео з другом-кошатником, якому це теж може бути корисно. А наостанок питання: яка найдивніша річ, на яку коли-небудь шипів ваш кіт? Напишіть у коментарях, почитаємо разом. До зустрічі в нових відео. Мяу!